Доброго дня, шановні телеглядачі. Запрошую всіх вас і запрошую всіх тих жителів в містах, яких живуть у багатоповерхівках і мають в своєму розпорядженні балкони. Шановні горожани, шановні, ви подивіться на оцю красоту. Ну от уважно подивіться на оцю красоту. То раніше я вам пропагував вирощення на балконі овочів і говорив, що це реально, не важко, і получиться самого простого початківця все це отримається. Чого? Ви посадіть тільки рослину в ґрунт, зрозуміло, ґрунт треба буде підготовити, то є готові в магазинах продаються. І ви оце матимете отаку красу. Бачите, отаку красу. Ось, дивіться, які грона. Бачите, які грона. О. Тепер, раніше я пропагував і говорив, що вирощувати дуже легко помідори, огірки. Огірка важче виростити, але вирощуєте огірки. О, а зараз ось я хочу, щоб ви всі глянули на ожину. Ось дивіться, ожина і поряд ось малина. Бачите, це ремонтантний сорт. Оце, тут на цій малині ми осінню з вами зустрінемось, шановні, осінню зустрінемось. І я вам покажу плоди на малині. А ось вже, дивіться, визрівають плоди ожини. Бачите, які красиві ожина. Так що зараз вже ви, шановні горожани, я до вас звертаюся. О, і прошу ведучу Маю Володимирівну, <laughs> щоб вона, от, Майя Володимирівна, прокоментуйте із своєї точки зору. От самі ви прокоментуйте, щоб телеглядачі і горожани, що живуть в городах, багатоповерхівках, мають балкони, щоб отаку красу мали в себе, щоб могли отако сісти, почитати газету у такому обстановці, такій приємній. О. Так що Шановні телеглядачі, я вас переконав чи не переконав? Я думаю, що після сьогоднішньої передачі, от побачивши оцю красу, оцього всього, ось дивіться, ви бачите суниця, бачите, лісова суниця, урожай, ось ще цвіте, о, урожай. Так що і тепер, шановні, є любителі, дуже мало їх, але є любителі, які все на балконах вирощують виноград. Ну, це я тільки дослід заклав, о, то я про це проведу дослід і тоді вам більше розповім. Ну, для тих телеглядачів, що не для балконів, а так, що хочуть розвести собі виноград і хороші сорти. Шановні, зараз робиться обрізка. Сильно пагони обрізають і викидають, ці зелені пагони викидають зовсім. О. То, щоб цього не було, шановні, ви візьміть ось такого, наріжте собі таких чубуків. Ось, дивіться, наріжте, бачите? Але нижній зріз зробіть по самій діафрагмі, нижче там 2 мм чи що, зробіть зріз, і поставте у водичку. У водичку. Но в водичці, шановні, ось дивіться уважно, повинно бути десь 1 сантиметр води, все, не більше. От і прошу вас, і це по технології так, оце потрібно слідкувати, щоб вона не пересохла, а ви собі кожен день дивитеся, за день вона випарувалася, ви собі там легенько і добавили, добавили. О, щоб не була там десь посередині вище, тому що загнивається. А так не загнивається і утворюється коренева система. Тоді ви можете чи в ґрунт посадити легенько, щоб тільки не обламати, бо там такі будуть дуже крихкі корінчики, дуже крихкі. О. То ви повинні взяти це, легенько поставити там земельку і поливати все, щоб воно чуть плотнилося, а тоді засипати землею, і у вас так буде посаджений кущ. Но лучше це зробити не зразу в ґрунт, а зробити, бо дивіться, зараз же ж липень місяць, так же ж? Липень місяць. А цього. Ви, як посадите в ґрунт, воно ще буде зелене, рости, зимою може вимерзнути. То лучше в пластикові бутилки. Ви бачите, на базарах продається виноград у таких пластикових бутилках, такі пагінці, все. О, так ви теж. Візьміть, поставте у пластикову бутилку, тільки там знизу дно прямо тако поріжте, поріжте, отако. О. І то для того, щоб вода лишня сходила і повітря, щоб доходило до кореневої системи.
І тоді на зиму візьмете оці саджанці, що ви в бутилку посадили, о, пляшку, і поставите десь на першій ступеньці в погрібі, поставите, і воно хорошо перезимує, а ранньої весни положите його таку в більшу лунку, положите, так, щоб оцей пагінець, який одросте, щоб він був нижче там десь поверхні ґрунту, десь на сантиметрів 10. Чого? Він почне рости, ви його поступово підгорнете і тоді вже зарівняєте місце. Чи просто лунку будете держати, ну трошки підгорнете, а з його оцього ще додаткове коріння доросте з цих вузлів. І таким чином, ви дивіться, це ж дуже легко самому виростити саджанці винограду того сорту, якого ви хочете. Сусід же, якщо у вас нема, то в сусіда чи де там є. Він же ж обрізає, домовтеся, коли ви його будете, ну, коли він буде обрізати. Прийдіть до його, візьміть, він же ж викине його. Так що і тут вам бажаю хороших виростити саджанців. О. А відносно балкона, то, шановні, ожина, ви побачили, чудова. Ось сунички. І там я вам на грядці показував, як укоріняти оці вуса. Ось теж дивіться, є коло нього, бачите, вуса, ось, розеточки. О. Оце теж ви взяли горщок збоку, поставили розеточку туди, і у вас кущ утворюється, виросте кущ, і дивіться, у вас є <laughs> зріла суничка. О, якщо є внуки, дітки, ви уявляєте їхню радість побачити, почути. А за помідори, шановні, помідори дуже легко вирощувати. Вообще, саме, що найлегше, це вирости помідор. Оце. Всі час, хто хоче, шановні, хто хоче на Новий рік, о, перед Новим роком, щоб була отака краса, вона трошки не така буде, тому що там менше сонця, все буде жовтень місяць, листопад, але все рівно буде наближена до такої краси. О, то ви сейчас, шановні, сейчас, ось його, у пазушках, я зараз беру помідора, ось дивіться. У пазушках, ось його, бачите, на стеблі у пазушках є пасинки отакі. О. Вони, воно вище, то значить, світліші, а нижче, то вони там більш вже мають вік. Ви берете, ви ламуєте, ось байдує тут помідорчик, ви знаєте, ви ламуєте його при самій основі, ставите в воду, шановні, ставите в воду, І буквально десь пройде 7-8 днів, у вас вже корінчики. І ви заново садіть, і все. То ви, якщо в липні місяці ще час знайдете пасинків, бо з насіння вам пізновато вже сіяти. Я то можу посіяти і догляну, а вам пізновато, практики в кого немає. То ви наламайте пасинки, біжіть десь чи до сусіда, чи де молоденьких, і зразу там у водичку поставте, вони вкоріняться, ви ставте їх в цього, ставте у ємкості якісь, і у вас буде цього, хороший буде кущ, ось, о, хороший кущ буде. О. А урожайність, то ось дивіться, врожайність можна з одного куща, це на балконі, шановні, на балконі, з одного куща можна зібрати до 5-6 кілограм овочів. Ось оцей ой кущ. О. Ось під номером 2, бо це в мене досліди, то досліди, то під номер 2. Самий урожайний. Дивіться, які великі грона. То я наперед забігаючи, скажу, не, шановні, не випробовуйте комнатних сортів. Шановні, не випробовуйте, взагалі не випробовуйте. Ці комнатні вам не треба. Вони що, дадуть декорацію, що воно зелене і все. Но урожаю того не буде. Там дрібнесенькі будуть помідорчики, все. Ну, в смислі декорація. А тут ви наявно бачите урожай, наявно бачите. Так що беріть низькорослий. Там є такі Санька. Ну, спитаєте в магазині, вони скажуть, ви кажіть, низькорослі сорти помідор. Санька, Альонушка, отакі сорти. Ось це Санька. Бачите, якими гронами. О, іде. Ось то Санька, два кущі. Оце вже вищий, це вже не Санька. О, бачите, це ФМР. О, і то ФМР. О. Так що беріть, просіть у магазині, щоб вам давали, якщо на слідуючий. А зараз пасинки. Просто одламуйте пасинки, о, і все. Ось, дивіться, пасиночок я одламав. Ось, бачите, одламав пасиночок. Оце його поставте в водичку, отако. Він буквально за 7 днів зробить вам кореневу систему, і ви матимете кущ, посадите, будете доглядати. Так що, шановні, дуже хотів би, щоб, ну, <laughs> така природа була на всіх балконах жителів України, на всіх, шановні. Пробуйте, можливо, комусь на насіння. Я збираю насіння, розсилаю, все безкоштовно. Даю консультації, порекомендую, дам свої рекомендації. І дуже хотів би, мене прошлий рік у Київ запросили на балконі одні люди, вирощують по ось так, такими способами вирощуються, а вони почули від нас, в нашому районі були, дивились передачу, і вони мене запросили до себе на балкон.
І так совпало, що і приїхало центральне телебачення надвечір'я і зробили зйомку. Шановні, ну мені те все байдуже, ну те, що мене запросили, щоб показати, що в них теж вийшло, шановні, думаю, що у всіх вас вийде. Попробуйте, давайте разом попробуємо. Я з вами, шановні, я з вами. І бажаю вам урожаїв, <laughs> настрою, благополуччя, здоров'ячка. О. Давайте разом зробимо велику справу. І хай наші балкони зазеленіють на всій Україні. Ну.